З першого березня в нас запрацював адмінсервіс «Ветеран» в формі єдиного вікна. Станом на сьогодні у нас затверджено двісті сімдесят дві адміністративні послуги, включаючи дев'ятнадцять ветеранських, які є обов'язковими через центри надання адміністративних послуг. Загалом вони можуть отримати і адміністративні послуги, і реєстрація актів цивільного стану. Якщо у військовослужбовця народилася дитинка, може отримати в нас свідоцтво про народження. Хоче одружитися, так само ми можемо надати такі послуги. Зареєструвати місце своє проживання, зняти з місця проживання. Є нерухомість, можна отримати послуги відділу містобудування архітектури, ДІАМу послуги, зареєструвати свою нерухомість. Земельні в нас питання можна вирішити, так як зараз досить популярними вони є. А також адміністративні послуги соціального характеру, оплата житлово-комунальних послуг, пільги для військовослужбовців та інші.
Вперше ми почали пілотувати подібні підходи в двадцять першому році, і ключовим посилом було мінімізація, скажімо так, хождіння ветерана по різних кабінетах і різних установах у зв'язку з тим, що різного роду послуг дуже багато, вони всі розосереджені. Тепер у нас всі ЦНАПи України працюватимуть з подібним підходом в залежності від своєї фінансово-економічної можливості, організаційної форми, бо є маленькі, є великі ЦНАПи. Тим не менш, ми створюємо уніфікований підхід по всій Україні для того, щоб ветеран за екстериторіальним принципом, неважливо, де він знаходився, знав, що він може в будь-якому місці, звернувшись в ЦНАП, отримає будь-які послуги, як загальногромадянські, так і ветеранські.
Ми цим не обмежуємося. Кожна громада має ще свої, свої якісь послуги для ветеранів і, звичайно, що вони включають їх так само. І ми йдемо ще далі на розширення цих послуг. п'ятдесят п'ять громад, кожна з них має центр надання адміністративних послуг. Ми поставили собі в минулому році таку мету, щоб кожна громада мала такий центр, і мешканці, жителі цієї громади могли звернутися до себе, власне кажучи, в себе вдома і отримати найнеобхідніші послуги. Крім того, чотирнадцять громад вже перейшли на формат дія-центрів, де розширений перелік послуг. І ми ще запровадили в минулому році центри цифрової безбар'єрності в ЦНАПах.